Жила колись в одному селі маленька дівчинка та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й ніде не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся пошила для онучки гарненьку червону шапочку, яка була їй так до лиця. Що дівчинку всі почали звати Червона шапочка. Якось мати спекла пиріг та й каже дочці Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені передавали що вона нездужала. Віднеси їй, будь ласка, пиріг і цей горщичок масла. Червона шапочка хутенько зібралась і подалась у сусіднє село до бабусі. Іде вона неквапно густим лісом, коли раптом назустріч їй сірий вовк. Йому страшенно захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився цього зробити, бо бачив, що поблизу працювали лісоруби. От вовк і питає, куди вона йде. Бідолашна дівчинка не знала, як небезпечно зупинятися в лісі і слухати теревенькі вовка. А тому, не думаючи ні про що погане, відповіла. Я йду навідати бабусю і несу їй пиріг та горщичок масла, які передала матуся. А чи далеко живе бабуся? – питає вовк. Авжеж, дуже далеко. Відповідає червона шапочка. Он за тим вітряком. Бачите в хатинці край села. Грест, каже вовк. Я теж до неї навідаюся. Я подамся ось цією стежечкою, а ти прямуй он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде до папусі. І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою. А дівчинка пішла по шляху, який був набагато довший, та ще й дорогою збирала горішки, ганялася за метеликами і рвала для бабусі квіти. Не пройшла вона й пів дороги, а вовк уже добіг до бабусиної хатинки І постукав у двері. Тук-тук. Хто там? спитала бабуся. Це ваша внучка червона шапочка, відповів вовк, змінивши свій грубий голос. Я принесла вам пиріг і горщичок масла. Це вам матуся передала. Добра бабуся сама лежала в ліжку, бо й справді трохи не здужала. По голосу вона прийняла вовка за червону шапочку, а тому гукнула з кімнати. Смикни за мотузочку, клямка й відчиниться. Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і одразу зжер її. Потім вовк зачинив двері, ліг замість бабусі в ліжко і почав чекати червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла. І постукала тук-тук. Хто там? спитав вовк. Червона шапочка спочатку дуже перелякалася, почувши такий грубий голос, а потім подумала, що то, мабуть, у хворої бабусі нежить, і відповіла, це ваша внучка, червона шапочка. Я принесла вам пиріг і горщичок з масла. Це вам матуся передала. Вовк гукнув трохи ніжнішим голосом. Смикни за мотузочку, клямка й відчиниться. Червона шапочка смикнула за мотузку, і двері справді відчинилися. Побачивши, що дівчинка війшла до хатинки, вовк по самій вуха сховався під ковдру та й каже. Поклади но пиріжок на скриню і горщичок туди ж постав, а сама йди полеж зі мною, відпочин з дороги. Червона шапочка послухалась і лягла в ліжко, так як же вона здивувалася, коли побачила, що страхівливий вигляд має її бабуся. От вона й каже. Бабусю, а які ж у вас руки великі? Це щоб міцніше тебе обнімати, внучечко. Бабусю, а які ж у вас ноги великі? Це, щоб краще бігати, дитинко. Бабусю, а які у вас вуха великі. Це щоб краще чути тебе, дівчинко. Бабусю, а які ж у вас очі великі? Це щоб краще бачити тебе, внучечко. Бабусю, а які ж у вас зуби великі, а це щоб тебе з'їсти. З цими словами злий вовк накинувся на червону шапочку і миттю проковтнув її. А тут саме поверталися з села лісоруби. І надумали завітати до бабусі у гості. Увійшли до хатинки, бабусі нема, а замість неї у ліжку лежить під ковдрою сірий вовк. А, так ось де ми тебе впіймали, лихоманцю. вигукнув один з лісорубів. Змахнув він своєю сокирою і тільки но хотів убити вовка, аж раптом чує гукають з вовчого черева старенька бабуся й маленька червона шапочка. Люди добрі, звільніть нас. Узяв другий лісоруб ножиці й розрізав вовкові черево, а звідти вилізли бабуся й червона шапочка. Живі! І Як же я перелякалась, сказала червона шапочка, як тісно і темно було в черві у вовка. Дякую вам, дядечку лісоруб, за те, що ви врятували нас. А бабуся теж подякувала лісорубам і почастувала їх пирогом та маслом, що принесла їй червона шапочка. Podarunek.